Масований удар по Україні. Росіяни випустили понад дві сотні цілей. Гучно було по всій країні. На жаль, є загиблі та поранені, серед них і діти. Страшна трагедія сталася у Сумах та Одесі. Ворог влучив по багатоповерхівках у цих містах. Моторошні фото та відео з місць влучань потрапили до мережі. Пошкодили окупанти і об'єкти критичної інфраструктури. У результаті сотні тисяч українців залишилися без світла та тепла. Всі деталі кривавих обстрілів агресора розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. сімнадцятого листопада Україна перебувала під масованим російським обстрілом. Окупанти запускали ударні дрони, крилаті й аеробалістичні ракети по Україні, зокрема по її енергетиці. На жаль, є поранені та загиблі, серед них і діти. У ніч проти неділі близько третьої сімнадцять ранку зафіксували зліт до семи бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять з Оленігорська. Підліт до пускових рубежів очікувався о шостій годині ранку. Від того часу до України летіли ракети. Оборонцями неба було збито сто дві ракети та сорок два Б П Л А. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України.
Протягом ночі по маршруту слідування ракет та дронів працювали усі наявні сили та засоби протиповітряної оборони. Залучалася авіація, зенітно-ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Є інформація про збиття ста сорока чотирьох повітряних цілей, сто дві ракети та сорок два Б П Л А. Внаслідок активної протидії сил оборони сорок один ворожий Б П Л А локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще два Б П Л А полетіли в бік Росії та тимчасово окупованої території. Протиповітряна оборона працювала майже у всіх регіонах України.
Президент Володимир Зеленський назвав недільну масовану атаку Росії проти України відповіддю всім, хто хотів чогось досягти за допомогою дзвінків та умиротворення російського правителя Володимира Путіна.
Дорогі українці, українки, сьогодні був один з найбільших та найбільш небезпечних за всю війну російських ударів. двісті десять дронів і ракет одразу, в тому числі гіперзвукова та аеробалістичні. Більшість цілей, на щастя, вдалося збити. Мішенню для Росії була саме енергетика, критична інфраструктура. І це відповідь усім, хто хотів чогось досягти з Путіним розмовами, телефонними дзвінками, обіймами, умиротворенням. Сьогодні цей голуб миру надіслав нам чергові кинджали та калібри. Ось така дипломатія. Його мова – це підлість. Росія вже майже тисячу днів робить одне те й саме.
І від цього треба захищатись, треба бути сильними. Час інвестувати треба не у те, щоб поговорити з кимось в Москві, а щоб дійсно змусити Росію до закінчення війни. Я дякую всім нашим воїнам П П О, повітряних сил, мобільним вогневим групам, кожному і кожній, хто забезпечує українську можливість збивати все це, все це російське зло. Сьогодні знов блискуче проявили себе Петріоти, непогано проявили себе еф шістнадцять, є збиття ракет. Окрема вдячність всім партнерам, які допомагають нам системами і протиракетами. Це дійсно глобальна справа. Щоразу, коли відбуваються такі російські удари, ми бачимо, як важливо, що партнери не залишають Петріоти та інші системи десь там на складах, а передають їх саме тим людям, хто вміє захищати життя і потребує цього. Ми зараз ще не отримали від партнерів всіх потрібних систем, але працюємо далі. Коли цей результат буде, відбиття атак стане більш повним. В чотирьох областях зараз тривають відновлювальні роботи. Вранці більше мільйона абонентів були відключені від електрики. Зараз кількість значно менша. Я дякую всім ремонтним бригадам. Роботи триватимуть цілодобово. На жаль, від російського удару сьогодні є поранені. У Львівській області, в Києві, на Полтавщині, в Дніпровщині, Одеській області, в Запорізькій області. Усім надано необхідну допомогу. Є й загиблі. На жаль, мої співчуття усім рідним, всім близьким. Обов'язково відповімо окупанту. І ми повинні витримати тиск зараз, будь-який тиск, будь-які удари, щоб наступного року досягти свого, щоб досягти миру.
Міністр енергетики Герман Галущенко також зазначив, що росіяни продовжують атакувати об'єкти генерації і передачі електроенергії по всій Україні. Через це у Києві, Київській, Донецькій і Дніпропетровській областях запровадили екстрені відключення світла. Міністр закордонних справ України заявив, що це була одна з наймасштабніших повітряних атак. Внаслідок атаки у Києві постраждала одна жінка в Печерському районі через падіння уламків. Також вони впали в Голосіївському районі, поблизу супермаркету у Деснянському на відкритій місцевості та дах недобудови, а у Дніпровському на зелену зону парку та, ймовірно, у водойму на Русанівці.
На Київщині під час атаки постраждала сорокап'ятирічна жінка. У неї травма голови, їй надана медична допомога. Уламками збитих ворожих цілей в області пошкоджено інфраструктурний об'єкт, шістдесят сім приватних будинків, одна квартира, вісім автомобілів, магазин, приміщення ресторану, адміністративна споруда, господарчі будівлі, гаражі. В більшості випадків пошкодження незначні, вибиті вікна та двері, посічені фасади та дахи. Гучно було і на Львівщині. У Червоноградському, Шептицькому районі через падіння уламків ворожої ракети загорілися гаражі та автомобіль. Загинула шістдесятишестирічна жінка, яка на момент атаки перебувала в авто. На Прикарпатті теж було неспокійно. Під ударом опинився, зокрема, об'єкт критичної інфраструктури. На місці події виникла пожежа, рятувальники працювали над її ліквідацією. Минулося без постраждалих. У мережі з'явилися кадри з Івано-Франківської області після ранкової ракетної атаки сімнадцятого листопада. На кадрах видно, як у небо здіймався величезний стовп диму. Згодом мережею розлетілися й відео з Закарпатської області. Зокрема, одна з камер відеоспостереження зафіксувала звук, який було чутно під час прольоту ракети та самого моменту вибуху. Рівненщина також зазнала ракетного удару ворога. Ціллю став об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомили в ОВА. Зранку сімнадцятого листопада о четвертій тридцять ворог кількома хвилями атакував Миколаїв дронами «Камікадзе» «Шахед». У місті загинули дві жінки, одна з них була вагітною. Поранені четверо дорослих та двоє дітей. Росія також атакувала Дніпро. У місті пошкоджені багатоповерхівки, навчальний заклад, автівка. Виникли пожежі, які згодом затушили. Одному пораненому чоловіку надали допомогу. Було чутно вибухи на Криворіжжі, у Самарівському районі та Кам'янському. У Вінницькій області є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо без постраждалих. У регіоні є відключення світла.
У Житомирському районі через атаку постраждало приватне домоволодіння, пошкоджено господарську будівлю та житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежу площею три квадратних метри. Травмованих та загиблих немає. Цинічний удар було здійснено росіянами по Сумах. Окупанти вгатили балістикою просто у житловий будинок. одинадцять загиблих, серед яких діти, кілька десятків поранених. Крики людей, хрусткіт скла і пожежа – це перші хвилини після удару росіян по багатоповерхівці. Місто атакували саме в момент, коли люди лягали спати трохи раніше дев'ятої вечора. Район, куди окупанти вгатили балістикою, густо забудований. Удар прийшовся по двору із п'яти дев'ятиповерхових житлових будинків, який побудований по типу колодязя.
І знову прильот в місті Суми в житловий будинок. Прильот балістики. Разом з представником Червоного Хреста їдемо на місце прильоту. Далі повідомимо.
Виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар вже згодом повідомив, що з будинку треба евакуювати сотні людей і заявив, що є дуже багато поранених і загиблих.
На жаль, дуже великі пошкодження в житловому будинку, багатоквартирному, дуже багато людей поранених, вікон зруйновано, повністю в центр двору прилетіло, всі будинки, які навколо, без вікон. Зараз Де Ес Ен Ес, сотрудники поліції проводять евакуацію постраждалих людей.
Загалом із пошкоджених будинків вивезли до півтисячі людей. Сумська міська рада заявила, що громада готова надати тимчасові помешкання тим, кому ніде заночувати. У дитсадку поряд із місцем влучання розгорнули штаб допомоги. На ранок вісімнадцятого листопада стало відомо, що цифра постраждалих стрімко зросла. вісімдесят дев'ять поранених внаслідок цинічного удару рашистів цієї ночі, з них одинадцять дітей. Ще одинадцять людей загинули, з них двоє дітей – це дев'ятирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчинка. Але і це ще не все. Трохи за північ ворог ракетами, ймовірно балістичними, атакував критичну інфраструктуру Сум. Після цього місто залишилося без світла. Лікарні, куди постійно прибували поранені, почали працювати на генераторах.
На жаль, нещодавно відбувся ще один прильот по об'єкту критичної інфраструктури. В деяких районах міста зникло світло.
Також де кілька лікарень працюють на генераторах. На місце виїхали співробітники Д С Н С, Червоного Хреста і поліції. Сподіваємось, найближчим часом електропостачання буде відновлено.
На місці ракетного удару працювали представники Де Ес Ен Ес. Складна ситуація зі світлом і в Одесі. Нагадаю, що місто атакували сімнадцятого листопада. Рашисти вдарили по енергооб'єктах області. За вказівкою Укренерго у регіоні ввели аварійні відключення світла. Як повідомляє голова ОВА, в Одеській області є перебої з постачанням тепла, води та зі світлом. В самій Одесі фактично блекаут. Місто знову стало містом генераторів. Тож, як у старі добрі, люди знову готують їжу за допомогою газових балонів. Лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури також працюють на генераторах. Мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що провели термінове засідання комісії ТЕБ і Ен Ес. Як повідомила директорка департаменту освіти і науки Одеської міської ради Олена Буйневич, за рішенням обласної комісії ТЕБ і Ен Ес в Одесі школи й садочки пішли на два вихідні дні. У них працюватимуть чергові групи для тих дітей, батьки яких не можуть залишити їх вдома. Крім того, складним було і питання із громадським транспортом. Труханов, зокрема, дорікнув Верховній Раді, що міста України досі не мають дозволів на використання гуманітарних автобусів.
Шановні одесити, станом на зараз ми продовжуємо працювати і відновлювати теплопостачання і електропостачання там, де це можливо. Я хочу вас запевнити в тому, що наші служби, наші працівники де роблять все можливе і неможливе. І там, де, де, де це можливо, там працює і є електропостачання. Але треба ще трошки почекати, тому що а, основний, основне постачання електрозабезпечення, вони, на жаль, сьогодні не відновлені. Також хочу повідомити вас, що стосовно електротранспорту. На жаль, завтра наш міськелектротранспорт не вийде працювати. Тому ми відпрацювали питання альтернативного транспорту. На жаль, за шість місяців Верховна Рада не прийняла закон, який дуже потребує, потребують всі міста Майже всі міста України. У нас є гуманітарні автобуси, які стоять у нас під стіною, і ми не можемо їх використовувати. Вони сучасні, вони комфортабельні, але нема дозволу на те, щоб ми їх використовували в своїй роботі, наші ка пе. Тому е, завтра ми прийняли рішення, якщо це буде дозволяти, якщо будуть водії, то завтра ми поставимо на лінії наші автобуси гуманітарні. Якщо нам дозволить наш бюджет, зробимо на цей період ці маршрути безкоштовними. Що стосується роботи і водопостачання. Ви знаєте, що сьогодні працювала наша машина, які підвозили технічну воду в райони, де її немає. Там, де працювали бювети, вони працюють. Ми продовжили їх роботу, і вони працюють до двадцять другої години. Якщо буде потрібно, будуть роботи, будуть працювати до е, спочатку е, комендантського часу. Що стосується навчання в наших школах одеських, ми готові забезпечити офлайн навчання, але е, за розпорядженням і рішенням обласної комісії Т Б Н С нам рекомендували, і комісія, обласна комісія прийняла рішення відправити всіх на вихідні. Тому в наших школах навчання не буде. Всю інформацію стосовно, коли буде навчання, як воно буде відбуватися, дивіться на наших, на наших сайтах. Дякую всім, тримайтесь, все пройдемо.
На ранок вісімнадцятого листопада Одесою почали курсувати безоплатні автобуси з двох спальних районів міста – Київського та Пересипського. Але місто досі частково без світла та теплопостачання. Втім, і це ще не все. Відключення світла можуть продовжити до наступного тижня. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Він пояснив, що на відновлення потужностей потрібно три-чотири дні, адже від обстрілу постраждали об'єкти, які забезпечують пікове споживання вранці та ввечері. Наразі ж в Одесі та області без електропостачання залишаються триста двадцять одна тисяча людей. Втім, голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер заявив, що найближчим часом місто планує вийти на чіткі графіки відключення світла, аби люди змогли спланувати свій день. Однак і на цьому росіяни не зупинилися. вісімнадцятого листопада вони повторно вдарили балістикою по Одесі. Об одинадцятій п'ятдесят п'ять в місті оголосили повітряну тривогу. Вже за кілька хвилин у повітряних силах Зе Ес У попередили про загрозу застосування балістичного озброєння з Криму і рух балістичної ракети в напрямку Одеси. А вже за півгодини місцеві пабліки почали постити відео з наслідками. Приліт у район житлової забудови. Люди шоковані.
А згодом у мережі публікували кадри, на яких видно тіла вбитих людей. Увага, наступні кадри вісімнадцять плюс. Напередодні директорка департаменту освіти і науки Олена Буйневич повідомила, що школи і садочки Одеси йдуть на два вихідні дні через відсутність світла у місті. У них працювали лише чергові групи для тих дітей, батьки яких не можуть залишити їх вдома. Місцева влада згодом уточнила, що під час удару дітки, які прийшли сьогодні в садочок, перебували в укриттях. Росіяни відбирають дитинство у наших дітей. Голова Одеської О В А Олег Кіпер повідомив, що російські терористи здійснили ракетну атаку на Одесу. Є жертви та поранені. Пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки. Про удар по місту повідомив і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він написав, що в Одесі росіяни вбили людей цілеспрямованим ударом по цивільній інфраструктурі. Єрмак додав, що російські вбивці вже навіть не приховують своїх намірів. Рятувальники та добровольці ліквідовували пожежу на загальній площі п'ятсот квадратних метрів. Врятовано дві людини. Наразі відомо про десять загиблих, серед них сім поліцейських, слідчі та працівник конвойної служби поліції, медик, а також дві місцеві мешканки. Ще сорок сім постраждали, у тому числі чотири дитини. Пошкоджено три багатоквартирні будинки, будівлю університету та дві адмінбудівлі. Мер міста Геннадій Труханов написав про те, що ворог підступно спрямував ракету у житлову забудову, район ділової активності. Він підтвердив кількість загиблих і наголосив, що люди просто йшли у своїх справах.
Мене вместе з кріслом викинуло, і там я оттуда пробиралась через завали, там були мертві.
А поки в Одесі справжнє жахіття, росіяни пишуть, що мощний удар вони завдали по готелю-гуртожитку, де нібито жили українські військові. Погляньте ще раз на ці кадри, вони є доказом того, що окупанти знову брешуть.
А тим часом речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук опублікував у своєму телеграмі дуже цікаве відео. Він зазначив, що росіяни вже сьогодні будуть відповідати за те, що накоїли в Одесі.
Вже сьогодні буде відповідати своїми тілами вбитих, знищених за те, що вони зараз скоїли в Одесі. Сьогодні не один з них піде в пекло. Це ми сьогодні вам гарантуємо. І будемо мстити їм кожного дня. І за Одесу, і за Суми, і за всю Україну. У нас є сьогодні така можливість. І ми зараз почнемо це робити. Щирі співчуття родинам загиблих. Одесо, тримайся. Найкращі люди в світі. Витримаємо. Пам'ятаєте, ми знімали у нас фільм «Ліквідація». Так от, тепер ліквідація буде стосуватися виключно їх треба всіх знищити, всіх без винятку. Слава нації! Смерть ворогам!
На цинічну атаку по Одесі відреагував президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що ці удари показові.
Удар російських терористів балістикою по Одесі, по житловому району. Приліт на парковку. Пошкоджено багатоквартирний будинок, університет, адмінбудівлю. Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Росія показує, що її цікавить насправді. Тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу, від залів, де зустрічаються члени Групи двадцяти, до всіх столиць світу.
На момент підготовки випуску відомо про десять загиблих і сорок сім ранених внаслідок нового удару по Одесі дев'ятнадцятого листопада в Одесі та області оголошено днем жалоби. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажаємо скорішого одужання постраждалим. І хочемо додати. Если это видео смотрят русские ублюдки, то знайте, за все в жизни вам придется отвечать. За смерть каждого нашего человека вам или вашим детям вернется во сто крат. Наразі це всі новини. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.